Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фен-щітка Rowenta BRUSH ACTIV ULTIMATE CARE C F дев'яносто сім двадцять F O. А, Придбали ми її в магазині Allo. Це такий преміум формат. І давайте поглянемо, яка вона зсередини. Преміум пакування, таке гарне, а, дуже дорого виглядає, такий якісний товстий картон. І давайте поглянемо, що всередині. Подивіться, яка вона красива. Фен-щітка, нічого як для мене зайвого. А, ну, як завжди, тут є книга, так, книжечка, це така як пам'ятка, так? Дивіться, яке гарне поєднання білого то золотого кольорів. А, на, на самої щітки є ось такий захисний чохол. А, складається вона всього з двох насадок. Це концентратор, а замість фену, щоб підсушувати спочатку волосся, і потім вже сама щітка. Давайте ми її витягнемо і поглянемо, як вона працює, як їй користуватися, які в неї характеристики. Так, а, на дні у нас інструкція, як користуватися. А, подовжений шнур, до речі, два метри аж цілих, і у нього є функція триста шістдесят. Покажи, будь ласка, що він крутиться на триста шістдесят градусів. Так, а, сама щітка діаметром п'ятдесят міліметрів має захисний чохол. Ось так він легесенько знімається. Сама щітка з натуральної щетини. Повністю натуральна щетина, ніякого більш тут нічого немає. А, керамічне покриття для захисту додаткового волосся. Ще є у цього фена іонізація, тобто два в одному. І саме, як на мене, зручне, це те, що головка ця обертається та має два види наклону угла. Щоб її вирівняти, потрібно нажати на дві чорних кнопочки і повернути проти часової стрілки. Ось так, до щелчка. Тобто тоді вона становиться, звичайно, ровною фенщіткою. Якщо вам потрібен нахил, щоб, наприклад, за, позаду посушитися, ви знову ж таки нажимаєте, натискаєте на чорні кнопочки і обертаєте її вже по часовій стрілці. Давай ми її включимо, покажемо, як вона працює. Ця фенщітка має три режими. Холодне повітря для фіксації. Ось так вона. Ну, воно не зовсім холодне, воно просто тепленьке, таке злегка тепленьке. А далі тепле, не так тепле, але не жгуче. Так, тепле. І гаряче. Ось це так, звичайно, гаряче. Виключаю. І ось так вона обертається. Встановлюємо режим, повертаємо у ту сторону кнопочку, яку вам треба, щоб вона повернулася. Як тільки ви відпускаєте кнопочку, вона останавливається. Дуже гарно лежить у руці, що в дитячій, покажи. Ну, тобі комфортно? Так. А що у дорослій? Він дуже, до речі, дуже легкий. І мені подобається, що от в цьому місці в неї є як звуження, щоб комфортно лежав у руці. А що ще можу сказати? Ну, дизайн просто, як на мене, бомбовський, такий преміальний, класний дизайн. А, зараз покажемо ще, як концентрат поміняється і як їм користуватися. Щоб зняти насадку, потрібно нажати ось на цю кнопочку і потягнути вверх. Дуже легко знімається, і одягайте тепер концентратор.
І до щелчка. Щоб зняти, знову ж таки, нажимаєте зверху на кнопку і потягнути до, наверх. Все дуже легко, легко в управлінні, легко для дитини. А ще раз по характеристикам, що мені тут сподобалося. Те, що є концентратор, те, що можна вирівнювати та є угол нахилу, те, що він обертається в обидві сторони, те, що тут керамічне покриття, натуральна щетина, є функція іонізації, ось тут навіть це написано. Так, є три режими, і то, те, що холодний, він не дійсно не зовсім холодний, але і не дуже теплий, такий злегко-злегко тепленький, більше як прохолодний. два метри подовжений шнур, є захисний ковпачок для щетини, щоб вона з часом не пошкоджилась. Ще раз повторюсь, що покупали ми її у магазині Алло за ось таку ось ціну три три, ну три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Доставка була дуже швидка, як завжди, два дні. Ще раз покажу, погляньте, яка преміальна, преміальне яке пакування. А я вже м, користуватись, я думаю, буду ним одне задоволення, тому що фен дійсно гарний, рекомендую всім для придбання, хто... А, та, є ще така пам'ятка, як з ним користуватись, а, як, де який режим виставляти. Ну, тобто, продумано все і дуже гарний фен, я дуже задоволена цією покупкою. А, працює не шумно, як ви вже чули, не, не нагрівається не ручка, пластик весь такий ось якісний, от на дотик, дуже приємний, не скользкий, а, такий як трохи шершавий, а є звуження ручки для а, того, щоб їй було удобно держати у руці. Ну, все, що, мабуть, можливо було придумати у фені, у всьому, у цій моделі все є.